Цьогоріч через подовження воєнного стану у Дніпрі заборонили купатися на всіх міських пляжах. Відповідне рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки тридцятого травня. Влітку двадцять третього на офіційних пляжах не патрулюватимуть рятувальники та не будуть працювати медпункти.
З метою забезпечення безпеки громадян на водних об'єктах міста у літній період дві тисячі двадцять третього року комісія вирішила Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради на території пляжів, що перебувають на балансі підпорядкованих комунальних підприємств, встановити щити з написами «Купатися заборонено».
Але вже на другий день літа, коли температура сягає двадцять шість градусів, дніпряни та гості міста охоче поспішають на міські пляжі. Людей не зупиняє заборона, деякі навіть не знають про неї. Відмовлятися від відпочинку у воді не бажають, бо в такий спосіб можна хоч трішки відволіктися. Рішення про заборону вважають безглуздям.
То не- ненормальный с бодуна проснулся, что ему в голову брендило, и он написал. Прошлый год война началась, люди отдыхали, приходила полиция, раздавала бумажки, и все. Это чушь какая-то. Люди отдыхают, хоть какая-то отдушина для людей есть, чтобы отдохнуть, хоть как-то забыться от этого. А придумали люди, людям запретить. Ну, будет тридцать пять градусов жары, и что, люди будут сюда толпиться и все дела. Это глупость какая-то.
Не хочется, конечно, этого. А в Киеве, наоборот, открыли. Ну, хоть да, наоборот, хуже, а там открытие.
Хоча, хоча в Києві на, набагато.
У меня он сын выслал все фоточки. Внучечка тоже так тоже это самое. Нет, ну хочется, чтобы детки купались где-то. Не все, может быть, может, там, где опасно, закрыто.
Я люблю купаться здесь, это, это мой родной город, и я считаю, что я всегда здесь купался и буду купаться. И то, что эти запреты, они были постоянные, и на меня оно никак не влияет. Я здоровый, по крайней мере, на, на данный момент ничего плохого со мной не случилось.
А заборонили, да? А в прошлом году тоже запретили. Но купались, хотя бы буйки были, не было спасателей, но хоть буйки были. Я против. Единственное, никуда не поедешь, никуда не пойдешь. Хоть на Днепр. Вот ходим, витамин Д ловим.
Проте, попри заборону, сама ж міська влада повідомила, пляжні зони для відпочинку все одно готують до сезону. Така заява неабияк обурила дніпрян у соцмережах.
Логічно? Логічно. Міська влада за гроші міського бюджету готує три пляжі міста до сезону. Фарбує роздягальні, обстежує дно, бере аналізи води. Пишуть, що чудові аналізи вийшли. І та сама міська влада заборонила цього літа купатися на всіх трьох міських пляжах. Куди б ще витратити гроші? Так, щоб напевно.
Міськрада Дніпра на чолі з міським головою давно керується логікою абсурду, бо це їм вигідно.
Також до пляжного сезону готуються і підприємці. Прибрали територію та вивезли сміття. Готуються все одно зустрічати відпочиваючих. Зокрема, хочуть якомога більше розважати маленьких дніпрян та переселенців.
Ми готувалися до сезону, щоб дітки могли відпочити, щоб вони мали змогу В цей нелегкий час е, провести свій досуг біля річки нашої чудової. Е, У нас багато дітей з регіонів, де йде війна. Вчора дівчинка співала пісню з Бахмута, тому, ну, допомагаємо їм, бачимо, як їм тяжко, як можемо.
Додають, попри заборону минулоріч відвідувачів було навіть більше, ніж у мирні часи. Тому на цей сезон теж очікують аншлаги на пляжах. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.